Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про стан епідемічної загрози в Польщі. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. У четвер в Dzienniku Ustaw опубліковано поправку до постанови Ради міністрів про обмеження розпорядження та заборони у зв'язку з виникненням епідемічної загрози в Польщі, відповідно до якої стан епідемічної загрози продовжено до тридцять першого жовтня цього року. На підставі цього теж продовжено обов'язок носити маски в аптеках і закладах охорони здоров'я. Також важливо зазначити, що продовжено час легального перебування для іноземців, які перебувають в Польщі на підставі продовження дії документів відповідно до розпорядження про стан епідемічної загрози, щонайменше до тридцять першого жовтня та ще додатково на тридцять днів по закінченню стану епідемічної загрози, звісно, якщо він буде закінчений. Ось такі короткі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!